Усім привіт! Ну що, вітаю вас у новому влогу. Я в моєму одному з улюблених міст Парижі. Я приїхала сюди на концерт. Я вже сьогодні другий день. Звичайно ж, першою справою я йду на каву з чимось смачненьким. Це відносно молода кондитерська з дуже перспективним шефом. Називається Pleincœur. І там мають бути дуже смачні десерти. Я знайшла своє місце, тому що я коли прийшла, тут було все зайнято. І мій вибір сьогодні впав на листкове тісто. Це як рис в молоці. Спробуємо. Так. Оп. Дуже смачно. Начинка. Всередині рис в молоці з ванількою, карамеллю. Смачно, смачно. Топчик. Це музей і справжній будинок, де проживав художник Гюстав Моро, і там зараз працює музей з його картинами. Це місце було створено самим художником як музей-майстерня. Гюстав Моро був одним з провідних представників символізму. В його картинах поєднуються міфологічні, біблійні та літературні теми з великою кількістю деталей. Витончена металева гвинтова драбина стала символом музею, яку ви точно бачили. Тут немає інтерактиву та сучасного мультимедіа, лише дух 19 століття як подорож у часи життя художника. Ідеально для спокійного та атмосферного візиту.
Мені найбільше всього сподобалася картина, яка знаходиться на другому поверсі «Претенденти». Ви просто подивіться на цю кількість деталей. Сюжет ілюструє епізод з Одіссею Гомера, тобто поки Одіссей був у подорожі, його дружину Пенелопу обліпили залицяльники, які хотіли одружитися з нею і забрати собі трон. Одіссей, в свою чергу, повертається інкогніто і убиває всіх залицяльників, таким чином відновлюючи справедливість і порядок. Саме той будинок, в якому жив сам художник, і тут представлено дуже багато його робіт, просто всі стіни вони в його картинах. І це, мені здається, ідеальний музей, тому що тут не багатолюдно, дуже спокій, саме тому я так тихо говорю, і дуже цікаво подивитися. Саме знімати відео мені не дозволили, якийсь неприємний чоловік сказав: спускайтеся, тому я записую в туалеті, я потім розкажу своє враження, але музей дуже класний, щось таке незвичайне, щось таке все в картинах, тому мені дуже сподобалося. Після музею тепер треба було пообідати. Я вибрала кафе Véry. По відгукам воно дуже гарне і воно знаходиться прямо-прямо близенько біля Palais Royal, в який я потім піду. Зараз буду насолоджуватися і потім далі насолоджуватися. Я дуже суб'єктивна з приводу Парижу, але для мене це місто, воно просто неймовірне. Мій вибір – це мій стандарт, тартар, de bœuf і картошечка фрі. Я завжди, коли приїжджала взимку, восени, весною, казала, от, напевно, дуже гарно, коли Palais Royal весь зелений. Дочекалася. Я прийшла в перевірене місце, в яке я ходжу кожен раз. Називається French Bastards. Цей раз я вибрала тарт, фісташка і ягоди. Сьогодні 14 липня, тому будуть салюти, і ми постаралися вибрати максимально класне місце для того, щоб його дивитися. Сподіваюсь, не розчаруємося.
Пішли на салют. Добре, що у дівчини ось показується, ми дивимося. Пряма трансляція. Зараз я хочу зробити невеличку вставку дуже величного, на мою думку, місця. Це не те, про що ви знайдете першочергово, коли будете шукати відвідати в Парижі, але це дуже загадкове і казкове місце. Я його відвідала в перший день мого приїзду, і це мій 100% рекомендаціон. Sainte-Chapelle – це каплиця і пам'ятка готичної архітектури. Знаходиться на острові Сіте недалеко від Нотр-Дам. Її збудували всього за 6 років, що неймовірно швидко для 13 століття. Її головна гордість – це 15 гігантських вітражних вікон, на яких зображено близько 1100 сцен з біблійними історіями. Ви просто уявіть собі, що відчували люди середньовіччя, коли потрапляли сюди. Не вміючи читати, люди могли ознайомитися з біблійними сюжетами через вітражі. Звісно, сюди краще йти в сонячну погоду. Так яскраве скло буде підсвічуватися і давати ще більший ефект «Вау!». Ми були на заході сонця і було неймовірно гарно. Сьогодні новий день, і я прийшла на виставку, яка називається «Ейфорія» в Великому палаці. Я тут ще не була ніколи, і це тимчасова виставка, вона пов'язана з повітряними кульками. Тому будемо дивитися. Тут представлено багато різних залів з різними інтерактивностями і все навколо повітря, що повітря – це мистецтво, і мистецтво воно може бути різним. І тут всі інтерактивні кімнати, тобто ви можете все трогати, все щупати своїми пальцями і приймати активну участь у виставці. Ось тут, наприклад, вони навпаки запрошують людей для того, щоб показати, що взаємодія і тільки так може породжуватися життя за рахунок спільних зусиль.
Це, на мою думку, супер прикольно, тому що кульки падають, і люди, вони можуть їх одразу розбивати, напряму взаємодіяти. В цій кімнаті треба пройти через купу-купу шарів. Ось в таку кімнату ви заходите, і ви маєте пройти звідти і туди. Я вам кажу, для дітей це просто ідеальна виставка. І для дорослих теж, щоб відчути себе знову дитиною. В цій виставці мені подобається дійсно те, що тобі не кажуть, там не можна, тихо, не говоріть. Тут дійсно ти навпаки маєш все це проживати, всього торкатися, скрізь приймати участь для того, щоб дійсно прожити цей experience. Мені подобається. Та кімната була точно моїм фаворитом. Там так музика грає, пульсації, качеля, і тебе така накриває ейфорія. І в мене аж виступили сльози, я не очікувала, що просто воно так нагадало дитинство, такі, типу, безтурботні часи. Дуже раджу вам, якщо будете, обов'язково прийдіть. Для наступної кімнати сказали одягти бахіли, і там пише, тут зараз тепер черга, і пише, що це буде басейн.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Вирішила записати одразу, далеко не відходячи. Виставка супер. Обов'язково треба йти, якщо ви любите якісь інтерактивні штуки, сучасне мистецтво і хочете відчути себе дитиною. Я вам кажу кожен раз, що обов'язково треба спробувати Spicy Tuna в Joy and the Juice. Головною метою моєї поїздки був концерт Kendrick Lamar. Це був перший концерт в моєму житті такого масштабу, і ця енергія, яку ти можеш відчути лише на концерті. Цей захід однозначно війде в скарбничку моїх спогадів. Дуже дякую Мар'янчику, що подарував квиток. Другому Мар'яну, що погодився піти зі мною і мене супроводжувати, тому що сама я навряд чи б наважилася піти. І це було дуже-дуже запалююче. Я дуже рада, що у мене вийшло туди потрапити.
I ever go to cell block one. To any bitch that talk to him and they in love.
Сьогодні буду тестувати Grolet Опера. Я взагалі-то прийшла за випічкою, але поки я стояла в черзі, її вже розібрали. І я наступна, нарешті. 30 хвилин очікування.
Мій вибір – пан і фльор ваніль. Перед виїздом обов'язково зайти в Palais Royal. Зараз я взяла булочку у Седрика і десерт, який я вже спробую вдома. І це була дуже гарна поїздка в Париж. Сподіваюсь, що ми побачимося скоро. Ну просто подивіться, як це гарно. Я вже вдома, тільки нещодавно повернулася з Парижу. Настрій гарний, але дуже все швидко закінчилося, тому що, як завжди, програма була супер насичена. Ну і останній тепер спогад і справа на зараз – це спробувати тістечка Седрика. Я впевнена, що воно вже поламалося, тому що я його цілий день носила, але тим не менше сподіваюся, що буде смачно. Так, воно поламалося. Я вибрала квітку ванілі, приклала його на тарілочку і пробую крем. В кремі дуже відчувається ваніль. І сама тарталетка, вона дуже маленька, тут в основному буде цей крем. Я вже коли доїм, бо я хочу так спокійно поїсти, понасолоджуватися, потім розкажу свою думку.
Ось я зробила розріз, і тут тарталетка, потім один шар, я думаю, він буде хрусткий, потім один шар такий рідкий, потім бісквіт і потім крем. Тобто всього 5 шарів.
Мій вердикт стосовно тістечка. Воно було смачне, мені сподобалося. Я не думаю, що воно коштує свої гроші, але просто в своїх десертах, от я пробувала 3 десерти, і в кожному є один шар, де йде така дуже хрустка текстура, яка, ну, мені особисто дуже подобається, тому що це таке щось незвичайне. Далеко не в кожному десерті ви можете таке знайти. І мені здається, саме в цьому його родзинка. Я пробувала 3 десерти. Минулий раз ми брали собі корзинку як арахіс в цукрі, потім ми брали фундук, і сьогодні я взяла квітку ванілі. Мій рейтинг серед трьох. Перше місце – це ця корзинка з арахісом. Це було просто бомба.
Друге місце я ставлю квітки ванілі. І третє місце я ставлю горіху. Вам смачної дегустації, якщо ви туди дійдете. Я хочу з вами відкрити два пакуночки, які я привезла з Парижу. І перший це у нас Biologique Recherche. Насправді тут немає нічого екстраординарного. Я собі купила масочку. Масочку саму популярну від цього бренду. Це маска Vivant. Пам-пам-пам-пам. Ось вона. Вона йде очищувальна, вона працює зі плямами від постакне. Я коли собі взимку купувала молочко, там мені дали пробничок. І знову мені дали пробничок, наприклад, його буде зручно вести з собою десь в поїздку. І тому я вирішила його купити. Подивимося, як воно буде працювати в довгостроковій перспективі. І другий пакуночок, який у нас є, це парфуми. В минулому році мені Маріан подарував на нашу річницю Бакара Руж, я хотіла. Подарунок він мені вибрав два пробничка. Так ось, один пробничок мені дуже запав в душу, і я постійно думала, взяти мені його, не взяти, взяти, не взяти, взяти, не взяти, але це дуже гарний аромат, на мою думку. Він такий літній, він такий свіжий. І він називається À la Rose. À la Rose. Теж парфумована вода. І вона якраз, мені здається, ідеальна на літо. Я перед тим, як обирати ці парфуми, я чату GPT розписала, які парфуми в мене були. Мені порадив деякі, я їх собі поскринула, і потім, коли була в магазині, почала типу нюхати ті, що були. Майже нічого з того, що він мені порадив, мені не сподобалося. Ну, я думаю, все, лишаюся з цими À la Rose, і вони мені прекрасно підходять. Це я була не в магазині Галерея Лафаєт, це я була, називається BHV, здається, Маре. На вулиці Риволі є теж торгівельний центр, там дуже багато поверхів, насправді я раджу його, тому що там набагато менше людей, там якось спокійніше, там теж великий вибір парфумів, але все одно представлені не всі, не такий вибір, як в галереї Лафаєт на Єлисейських полях. Я вже на наступний день була на Єлисейських полях і мені дали понюхати один парфум. Я цей бренд не знала. Це нішеві парфуми. Він теж був в списку від чата GPT, але я їх понюхала вже після купівлі цих. Він такий класний. Я взагалі, марка називається Nishane. І я їх ніколи не знала. Боже, він дуже солодкий, тобто мені це не властиво, але він дуже класний. Він, звісно, не дешевий, але Я думаю, моя наступна баночка <laughs> буде саме така. Вон, мені здається, на літо може бути, хоча я не знаю, кому як, ну але на весну, осінь, зиму буде ідеально. Я його поклала в сумочку свою, і кожен раз, коли я відкриваю, я просто балдію. Понюхайте саме оцей Нішейн, але саме червону баночку. Оля.
Я люблю Париж однозначно за його культурну і гастрономічну складові. Тут ви завжди знайдете, в який музей піти, яку тимчасову виставку відвідати та як культурно збагатитися. І плюс це все ще в неймовірно гарній архітектурі. Тому для мене Париж – це завжди про наповнення і збагачення і купу вражень. Я таке просто обожнюю. Я бажаю вам, як завжди, відвідати Париж, зрозуміти його і полюбити, як його люблю я. Дякую, що додивилися. До зустрічі у наступних відео. Па-па!